тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Почав зберігати свої тексти окремими файлами, щоб вони не губилися. Буває так, що під сильним впливом можу зберегти файл неправильно, і тоді втрачається багато того, що було написано на одному подиху, і в чому вкладена частина того болю, який я пережив і вистраждав. Як мені здається, це не найбільш доступні для всіх знання і розуміння. Продовження бортового журналу. Сьогодні другий день голодування, я без їжі, але рясно п'ю воду і кілька разів на день чай із цукром, який дає невелику дозу глюкози в кров, тим самим трохи уповільнюючи падіння активності та бадьорості організму під час голодування. Так зване сушіння я знову почав, бо раніше помічав, що молитва і піст знімала з мене повну зомбованість, і я міг вийти з гіпнозу, не піддаючись навіюванням, і бачив у дзеркалі в себе нормальні очі. Зараз же, коли вони знову стали більш насиченими і блискучими, а міні-камера ще й підтвердила, що під нічною інфрачервоною камерою очі чомусь світяться таким ефектом, який буває у кішок у темряві, я вирішив знову почати тривале голодування, доки цей ефект не зникне. Прийшла думка. Тепер я можу ще раз на власному прикладі довести, що шизотерики бачать не такими очима, як звичайні люди. Причому доповнена реальність створюється штучним впливом сутності на людину. Це може бути вплив не через голоси, а через видіння, сни, знаки, ефекти, дежавю та інші речі, які на перший погляд здаються випадковими, але мало розпізнаються людиною у навколишньому світі. Це також можуть бути дружні голоси, які щось підказують, а може бути і вплив злими голосами, як у найнещасніших людей. Прокльони, постійне знущання, критика будь-якої дії, слова вчинку, все з єдиною метою – зламати волю людини та зробити її безвольним рабом, використовуючи її життя у своїх цілях. Як правило, таких людей змушують гадати або роздавати сутності своїм клієнтам, або бігати вулицями, катувати інших, розповідаючи жертвам, що їм нагадали голоси в голові про тебе. Це набуває масового характеру, вони групуються, синхронізуються з мозком людини і через голоси починають, так би мовити, надприродно булити людину, граючись, обіцяючи, зваблюючи і намагаючись поставити на службу темним силам. А коли не вдається звабити, починається шантаж, прокльони, погрози і інші жахливі речі, які вони роблять із мозком жертви, доводячи її до божевілля та до інших неодноразово мною описаних поганих наслідків впливу злих голосів на людину.